Всім привіт! Знаходжусь зараз в Австрії. Їду на замок Кройцштайн. Знаходиться недалеко Відня. Давно примітив цей замок, не знаю, чи він відкритий, бо він працює від першого квітня до тридцять першого жовтня. Але сподіваюсь, що відкритий. Ставився на такій промисловій зоні, ну і буду їхати.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert.
Наближаюся до замку. Замок називається Кройцштайн. Бачите, на такому пагорбі двісті шістдесят шість метрів над рівнем моря. Сподіваюся, що відчинено, тут якесь невеличке село і дуже сильний вітер зараз. Ну, наближаюся до замку, видно, що ворота підняті. Тут знаходиться на пагорбі і такий сильно-сильно завіває вітер. Дуже сильно подимається. Так що сьогодні трохи не, не льотна така погода, але якось справлюсь. А я так бачу, що замок сам зачинений. Як не крути, ніби люди, люди приходять. А що з того, як замок зачинений? А багато людей тут збирається, там машин двадцять стоїть. Не знаю, що, чому вони зачинені, що погода більш-менш нормальна. Але бачите, ну хоча б зовні подивитися. Суперськи зовні виглядає неперевершено. Так, дійсно, на жаль, замок зачинений. Е- ну я взагалі так не розстроївся, бо вхід коштує на всякий випадок п'ятнадцять євро.
І говорять, що тут недоброзичливі такі господарі, що взагалі так нічого не можна пофотографувати, нічого не можна подивитись. Так що може й добре, що сам замок зачинений. Зараз похожу в, вокруг, познімаю, але виглядає, звісно, дуже велично. Біля замку знаходиться кафешка, бачите, скільки людей зібралися, і вони просто взяли і, і зачинилися. Всі люди приїжджають подивитись на замок, а вони отак от працюють. Не хочуть вони працювати. Дуже велично виглядає, звісно. А може й добре, що вони не працюють. То хоч зекономлю п'ятнадцять євро, бо прийшлось платити. Дуже паскудна сьогодні погода. Вітер просто нереально як здуває, навіть телефон не можна вдержувати. А хочеться нормально. Ненавиджу таку погоду. Ніби все хороше, хорошо доїхав, встиг, е, встиг, щоб не було темно. А тут бачите, яка погана-погана погода. Перші згадки про замок ще в доісторичні часи, бо велись розкопки. І колись тут дуже-дуже давно спочатку була укріплена кільцева стіна. Так що спочатку була кільцева оборонна стіна, а в перший замок було збудовано в тисяча сто п'ятнадцятому році. Бачите, хочу пройтися по колу. Тоже австрійці люблять так, що написано до першого листопада, все. Сюди люди приїжджають постійно, ну, в день до ста осіб. Чого б на вихідні хоча б не, не відкрити замок, ні? А не хочуть. Ну, скажу, поки ще їхав, то більш-менш було нормально. А як піднявся наверх, то, звісно, вітер дуже-дуже сильний. Замок десь зруйновано в тисяча шістсот сорок п'ятому році, під час, під кінець тридцятирічної війни. І пізніше потрапила до, в тисяча сімсот другому потрапила до родини Вільчеків. І після того, як трапила до родини Вільчеків, то була реконструкція в тисячу, тисяча вісімсот якомусь сімдесят четвертому чи щось такого, під кінець дев'ятнадцятого століття, бо е, родина Вільчеків була дуже заможньою, була тоді приближена до короля. Це була шляхетна польська родина з Польщі. І була наближена до короля, дуже була впливова і, е, і голова родини то дуже полюбляв це мистецтво і цей, що ще сказати. Ну і відреконструював замок.
Відбудував замок Йоганн Непомук граф Вільчек, був важливою австрійською постаттю в мистецтві та культурному житті. Жалко, що не можна хоча б донизу спуститися, могли б хоча б там відкрити. Але бачите, взагалі все закрито. Але дуже велично виглядає. Ну, зараз буду їхати на містечко Леобендорф. Тут воно знаходиться внизу, під горою. Е, також хочу там на маленьке озерце таке штучне поїхати. Уже як приїхав, я думав, е, планував піти на замок. Але бачите, замок зачинений, так що треба хоч щось ще десь прогулятися. Супер виглядає, звісно, велично. Дуже сильні такі пориви вітра. Біля замку знаходиться такий звіринець хижих птахів. Він також зачинений, але можна подивитись полювання хижих птахів, такі як орел, сокіл, за дванадцять євро, судячи по відгукам. Ні, суперський замок, звісно. І погода цей дуже паршива сьогодні. А найгірше з, з цього всього, що більш за все, що приїду до машини і навіть вітру не буде. Покажу трошки з другого ракурсу замок. Тут під замком знаходиться парковка, можна доїхати нормально машиною, парковка безкоштовна. Всігда мені було цікаво, як виглядає е, цей замок зблизька, бо з автостради його трошечки видно. То скажу так, суперськи виглядає. Е, зверніть увагу, що замок працює з першого квітня до тридцять першого жовтня. Нема ніяких винятків, винятки тільки для групи осіб, треба дзвонити і заказувати екскурсію від двадцяти осіб. Покажу, як спуститися від замку. Тут такі, е, тут недалеко футбольне поле через дорогу, але хотів показати майданчики різні, різні тренажери для дітей, качельки, турніки. Тут ну, прикольно, маленьке футбольне поле. І зараз покажу, як, де знаходиться футбольне поле велике. Якась місцева команда грає в місті Леобендорф. Воно такому під горою знаходиться. Класно виглядає, звісно, суперські. Трибуни невеличкі, дві тільки трибуни. І зверху, як бачите, виглядає замок. Суперський, звісно. Я би на такому полі би пограв.
Знаходжусь в містечку. Містечко, я думаю, саме невеличке. Зайшов на якусь таку приватну територію, але бачу тут е, місцева така невеличка церква. І не можу знайти вхід, представляєте? Ось так. Але класно. Тут вже не так віє, бо сильно віяло. Щось треба знайти вхід. Знаходжусь десь в центральній частині. Тут кілька фотографій. Там хочу зараз до цього, до, до церкви пройтися. Мені сподобалась тут фотографія одна, е, написана Лев, Леобендорф дев'ятсот п'ятого року. Мені так здається, що після того практично е, нічого не помінялось тут. Ось знайшов я вхід. Треба було обійти вокруг кількох будинків. Цікаво, чи відчинено тут. Можна зайти всередину тут. Так виглядає головний вівтар. Таке ехо йде. Покажу трошечки ближче. Після вулиці тут, здається, так тепло. І такий невеличкий орган. Покажу трошки з другого ракурсу від сторони органу. Тут усе можна грати на органі. Тут просто можна було зайти, поки нікого немає, то вирішив так зайти. Ні, супер. Маленька невеличка церква. Може на сто чоловік максимально. Капець, зараз холодно. Е, об'їхав я замок. Е, хочу показати таке приватне озеро. Воно окружено е, по кругу побудовані будинки. На одне приїхав, там не було входу, і мене туди нагнали, то може на цьому покажу. Вокруг озера знаходиться одна вуличка. Тут побудовані впритул один до одного будинки. Але, блін, воно так класно виглядає, по крайній мірі по картах. Навіть не можна відстані між будинками, щоб показати саме озеро. Не знаю, на, на, сподіваюся, що буде чутно. Ось такі з двох сторін маленькі такі будиночки. І зараз покажу, має бути видно. І на озерце.
Є вихід, все ж таки добре, я подивився на картах. Не знаю, чи тут можна ходити, везде пише приват, приват, приват. Але якщо наженуть, то так і буде. Це таке штучно зроблене озеро. Це колись добували пісок чи камінь. І цей, як бачите, утворили озеро. І така, можна сказати, елітна зона. Хто має дома, ну, звісно, супер виглядає. Літом, ні, як жарко. Вийшов собі з пірсу, покупався, кожен має пірс. Е, хтось має лодки, можна покататись. Супер, звісно. Скажу так, тут набагато менше вітер задуває. Але, звісно, елітна така нерухомість. Я би хотів тут же проживати. І тут і шторма не буде, ні? І цей, і, звісно, літом більш нічого не треба. Пірсик, е, гамак, столик, пиво, шашличок. Так що і вода дуже-дуже чиста. Ну, як тут е, багато людей не купається, тільки скільки тут може на двісті домів, ні? Е, тут також є ось тенісні корти. Не знаю, зараз попробую тут ще зняти, якщо вдасться мені. Клас. Ось такого полуострова, можна сказати, зніму. Оце, звісно, добре. Бачите, не зайшов в замок і вистачило мені часу прийти сюди познімати. Трошечки місто, трошечки таке озерце. Отут в сумі два таких озера. Одне ще там добувається, через років п'ять буде ще одне озеро. Воно таке невеличке. Ну, звісно, не перевершено. Просто супер. І ось така ось вуличка. Це одна вуличка, вона одностороння. Бачите, такі класні будиночки. Трошки закриває, мені затуляє вітер. Ну, щось сьогодні дуже сильний вітер. Сподіваюсь, що завтра його не буде. Бо завтра планую поїхати на наступне місто. Але якщо буде добра погода. Ось така вуличка, елітний район, можна сказати. Бачите, одностороння вуличка, але класно виглядає. Даже помахали мені. Супер, мені сподобалось. Потихеньку буду вертатись до машини. Ще вирішив такою трошки боковою дорогою поїхати. Бо на велосипеді все ж таки краще боковими дорожками їздити.
Ну і сподіваюся, що завтра буде добра погода. Ось така була прогулка по Австрії. Для вас був замок Кройцштайн і невеличке містечко Леобендорф. Так що мені сподобалося, особливо озеро, звісно, супер. Шкода, що в замок не зайшов, але нічого не зробиш. Е, головне, що хоч щось вдалося сьогодні зняти. Зараз, зараз вертаюся до машини і сподіваюся, завтра буде добра погода. Бо бачите, дуже погана погода, вітер дуже сильний. Сьогодні давно такого вітру не було. Якби зима йде. <laughs> Так що підписка, вподобайка. Ну і коментуйте, по можливості завжди відповідаю. Все, всім пока, до наступних відео.